Російські військові поцілили у торговельний центр, будинки, навчальні заклади та інфраструктурні об'єкти. Детективи, фентезі та навіть містика, що читають херсонці під обстрілами та як організували роботу бібліотекарі у єдиній на сьогодні книгозбірні, яка працює у місті. Тренувались і в окупації, і під обстрілами, загартовували тіло та вдосконалювали українську мову. Історія херсонського фітнес-клубу. Ніна Михайлівна – власниця квартири на сьомому поверсі у херсонській багатоповерхівці. В її кухні від влучання російського снаряду утворилась діра. Жінка розповідає, що під час чергового обстрілу, який відбувався сьогодні приблизно о десятій тридцять, разом із чоловіком була на вулиці. Це і врятувало подружжя.
Ми були на вулиці. Були на вулиці, тільки хотіли йти додому. І пішли не по цій стороні, де це вибух, а пішли з тої сторони. І як воно бабахнуло, ми там при-, ну, так притулилися до стіночки і стояли. Воно перестало бахкати. Ну, ми чули, що летіли стекла, там, це все. Потім я говорю мужу, ну давай вже не туди підемо так вокруг дома, а підемо сюди, подивимося, що де це воно летіло. Прийшли сюди, а тут, пожалуйста, якраз в нашу кухню.
У тому самому під'їзді мешкає Володимир. Під час вибуху він і його батько спали.
Я спав, і на мене по- полетіли осколки, там в- с- с- стекло, все, все полетело. Э, Та слава богу, что были эти э, ш- шторы, занавески. Если бы не шторы, то я бы, наверное, помер би.
Оксана Любченко з чоловіком та хворою матір'ю мешкає у районі, де розташовані приватні будинки. Сьогодні вночі снаряд влучив у будинок її сусідів.
Ми спали, е, почули сильний, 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 сильний взрыв. Е, Я схватила телефон, час двадцять дев'ять було. Час двадцять дев'ять.
Ночі.
Ночі, ночі. Ночі. Все задзвижало, в мене скло якесь посипалося, я перелякалась зразу до мами. У мами хвороба Паркінсона. І зразу вибігли на вулицю сусіди, ну, узнати, що і як.
В прибудові цього помешкання внаслідок влучання снаряду пошкоджена газова труба, розповідає херсонець Сергій.
С утра газовую трубу отремонтировали. Пострадавших нету, так как никого не было в доме.
Близько другої ночі влучив снаряд і у багатоповерхівку, де мешкає Владислав. Чоловік у цей час був на роботі.
Час тридцять.
Э, оно пролетело и так гр- громыхало. Огненное все было. И вот там где-то в порту там что-то еще горело. Я был на работе, я спрятался, мы спрятались в подвале, мы уже не считали. Мы уже вылезли, когда оно все перестало.
Іван мешкає в тому самому будинку. Каже, в під'їзді лишилось всього дві людини, тому під час нічного обстрілу ніхто не травмувався. Під його балконом утворилась вирва від снаряду. Балкон та вікна квартири повибивало вибуховою хвилею.
Мне повезло, что я под одеялом спал. Стеклами накрыло. Ну, потом в подвале сидели, потому что дальше обстрелы были.
Вночі ворог знов хаотично обстрілював житлові квартали Херсона. Через це в місті стались три пожежі, повідомила прес-секретарка Де Ес Ен Ес області Оксана Ульянова. Одна із них у гіпермаркеті «Епіцентр». Її ліквідовували усю ніч і весь день.
Ворог вкотре майже всю ніч хаотично обстрілював всі квартали міста. Рятувальники гасили пожежі під ворожими обстрілами. Внаслідок прильотів виникло три пожежі. Вночі третього лютого виникла пожежа в складських приміщеннях одного із торговельних центрів. Снаряд потрапив у відділ з піротехнічними виробами, тому горіння супроводжувалось вибухами та феєрверками. Крім того, ворог почав повторні обстріли. На пожежі врятовано вісім одиниць техніки та прилеглі до будівлі стелажі з будівельними матеріалами загальною площею шістсот квадратних метрів. На місці події працює тридцять дев'ять рятувальників та дев'ять одиниць техніки.
Загалом за минулу добу російські військові шістдесят п'ять разів обстріляли територію Херсонщини, тринадцять разів атакували Херсон. Як розповів голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков, гатили з артилерії, ер ес зе ве, мінометів та танків. Окрім житлових будинків, снаряди влучили в суднобудівний завод та школу. Дві людини загинуло, дев'ятеро були поранені, серед них п'ятирічний хлопчик. За фактами обстрілів Херсона російською армією в обласній прокуратурі розпочали кримінальні провадження. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Петченко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон. Зранку пані Людмила йде до бібліотеки обміняти книжки. Цю книгозбірню відвідує майже десять років. Читання, говорить жінка, допомагає відволікатись. Під час окупації в основному читала іронічні детективи. Зараз намагається частіше брати до рук книжки українських авторів.
Люблю детективи. Нравится вот украинская авторша хорошая Люка Дашвар. Макс Кедрук очень мне нравится.
Анжела з донькою до бібліотеки прийшли вперше. Жінку цікавить переважно сучасна українська література. Улюблена книга, каже, допомогла вижити в окупації і зараз, під час обстрілів.
Вам скажу, що було настільною книгою е, і залишається Ліна Костенко.
і з її творчістю.
Постійно відвідує центральну бібліотеку і херсонський поет Валерій Кулик. Це місце, говорить, для нього особливе. Тут презентував багато своїх збірок. Сьогодні прийшов, щоб попрацювати над новою книгою, яку почав писати із перших днів повномасштабної війни.
Висвітлює три періоди. Періоди. Це перший період до великого вторгнення, другий період – це окупація, оскільки мені довелося всі ці дні перебувати в Херсоні, і перемога. У мене там сонети присвячені саме переможному дню.
Центральна бібліотека на сьогодні єдина, роботу якої вдалося відновити після звільнення Херсона. Через постійні обстріли працюють поки лише двічі на тиждень – у вівторок та п'ятницю з дев'ятої до тринадцятої. Подбали тут і про безпеку відвідувачів. Заступниця директорки показує, де розмістили укриття.
Це приміщення, де ми можемо заховатися і побути, поки йдуть обстріли.
Сьогодні до послуг читачів усі фонди бібліотеки. Після звільнення вони поповнюються мало не щодня. Наприкінці грудня видання привезли члени українського пен-клубу. Передають до Херсона книжки і бібліотеки інших міст та звичайні українці. Наприклад, ось ці були зібрані на Львівщині у рамках акції «Українська книга українському Херсону».
От вони зовсім різні. І дитячі тут книжки для дорослих, художня література і е, література для дітей.
Херсонці зараз в основному читають художню літературу, часто беруть детективи, багато хто лише українською мовою, розповідає головна бібліотекарка Оксана Смішко. Щоправда, серед відвідувачів були і незвичні запити.
Приходила жінка, і вона сказала одну річ. Дайте, будь ласка, мені книги по містиці. Тому що я до війни їх боялася читати. А зараз війна, і на фоні війни містика вже не така страшна.
Кількість відвідувачів в бібліотеці постійно зростає, говорять її працівники. Після відкриття повернулись не лише ті, хто ходив сюди роками, а й з'являються нові читачі, говорить заступниця директорки Валентина Танчик.
Кожен день люди задоволені, вдячні, тому що ми відкрили бібліотеку. Навіть незважаючи на ці обстріли, на ту обстановку, яка в місті, люди йдуть і читають це якби психологічне якесь розвантаження.
Як тільки дозволить безпекова ситуація, бібліотека повернеться до звичного графіку роботи з одним вихідним. Також поступово у місті збираються відкрити бібліотеки у мікрорайонах Таврійському, Шуменському та Х Б К, розповіла Валентина Танчик. Катерина Гончаренко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.
У цій залі жінки збираються тричі на тиждень. Тренування проходять попри щоденні обстріли міста. З початком повномасштабної війни фітнес-клуб став місцем, де не лише фізично загартовувались, а й підтримували один одного, розказує відвідувачка Наталія Шатілова.
Під час окупації ми знов прийшли в клуб. Це було у нас осередок українства тут. Ми, це нас підтримувало, не давало нам а, зневіритись. Цей клуб – це знахідка для нас.
Пані Наталя тренується вже восьмий рік, як і більшість жінок цієї групи. Вона розказує, попри щоденні обстріли міста, жодна з відвідувачок не дозволяє собі пропускати тренування. Під час окупації Херсона фітнес-клуб став спортивним пунктом незламності, розповідає тренерка Євгенія Біла. Коли в місті був відсутній інтернет, тут працював Wi-Fi.
Мы, можно сказать, стали первым пунктом незламности для наших женщин, потому что мы учили их вместе преодолевать те трудности, которые нам здесь оказывали. Когда нам первый раз отключили интернет, э, чудом в нашем клубе была связь, и все женщины пришли, они были в шоке, три дня не писали своим родным и близким, и это стало то место, где мы раздавали интернет.
сімдесятишестирічна Ольга Шатілова у фітнес-залу прийшла, щоб відновитись після перелому плеча. Розказує, під час окупації це було місце, де вільно говорили українською та удосконалювали її знання.
Ми тут приходили всі з цими як, со стрічечками, всі буквально майже всі перейшли на українську мову одразу. Так що тут все було от.
Тренування – це ліки від страху. Саме вони допомагають триматися і не зневіритись, розказує Анжела Колеснікова.
Клуб – це було місце, де ми е, отримували енергію, тому що ми могли тут трохи розслабитися, відволіктися. Тут не було небезпечностей, які чекали нас ззовні, на вулиці, скрізь. Це було місце, де жінка отримувала енергію.
У січні тренування проводились безкоштовно, бо у нинішніх умовах сплатити за заняття можливість має не кожен, розповіла тренерка Євгенія Біла. Зараз у фітнес-залі шукають спонсора, який допоможе придбати абонементи для відвідувачок. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.